На зиму новий спортзал. Учні Львівської гімназії «Євшан» отримали прекрасний подарунок. Ще до нового року заняття з фізкультури у них відбуватимуться у капітально відремонтованому комфортному залі європейського стандарту. Такий презент місцевим середнім навчальним закладам, гімназія, до слова, уже сьома у цьому списку, німецький банк KfW робить, аби підтримати зв'язки з Україною і після єврочемпіонату.
Ich bin sehr froh.
Я дуже радий, що наші задумки збулися, і цей зал має прекрасний вигляд. Ремонтували спортзал у межах проекту Українського фонду соціальних інвестицій. Майже 4% від потрібної суми надали випускники гімназії, ще 1% – батьки.
І сьогодні треба подякувати нашим німецьким колегам і партнерам за оцю умову, яку вони поставили перед нами. Бо, можливо, не так вже було би і складно дати 100% грошей, але ніколи не можна так вчиняти чи так фінансувати, тому що тоді є все дуже просто і тоді немає того гуртування громади.
Окрім ремонту залу та роздягалень, школа отримала м'ячі та інший потрібний інвентар.
То, що нам дали, звичайно, нам вистачить на довший час, бо ми вже деякі м'ячі підкачали, і вони досить в хорошому стані. Якщо бачите. Вже м'яч той працює, це з довгої колекції.
Загалом же ж ремонт обійшовся у більш як 1 мільйон гривень.